Отже, що я бачив в комі. Боже, сколько легенд ходить про те, що там тунелі, хтось тебе бере по світу та показує якийсь ангел, водить, що там якісь думки тобі проходять неймовірні. вірні. Моєму випадку, ну є два, я два, бо в мене все це з голови, поки я був в комі. Або я нічого не бачу. Я пам'ятаю, лежу на працівному столі. Лікарі до мене там підходять, що строблять. Все темнота. я не бачу. Я не відчуваю ні простору, ні світла, нічого. Знаєш, навіть не знаю, як це описати, бо це взагалі нічого. Коли ти закриваєш очі і спиш, ти знаєш, що ти якась постативна якось відчувається ця пустота чи темнота. А там абсолютно нічого нема. Ну, принаймні, у мене так було. Я просто закрив очі через декілька днів, коли я виходив з коми, я відкрив очі і підключений до купи апаратів там, штучного дихання, віддавання новень, кров мені проганяти і так далі. Я живу тільки завдяки ним. У мене абсолютно нічого не було. Не знаю, цікаво, дорожчим, напишіть в коментарях, можливо, у вас є досвід чи реальні історії, тільки реальні, десь я чу -чу -чу. Бо в ну, мене дійсно був досвід досвідкомо, я там помирав після цих кульових, я не знаю, яким диво мене спасли. Слава Богу, слава лікарям і взагалі життю, що так сталося. Але у мене нічого не було абсолютно. Якщо чесно, це чуть-чуть речарово. Бо ти знаєш, живеш і думаєш, що там є після цього життя, щось і так далі. Я переконаний, що є. Але я думаю, ми нашими містами не можемо це побачити. Мені здається, це якась інша форма ковна життя, про яку нам нічого не понятно і, і невідомо абсолютно. Але я переконаний, що воно є. Якщо ти бажаєш створювати український контент, розповсюджувати його у соцмережах та заробляти на цьому, переходь за посиланням у шапці профілю там, де тебе безкоштовні уроки, всі інструменти та ще багато корисного дій зараз.